Павпет титульний партнер. Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе. Тараса Олександрович вітаю з перемогою. Два домашніх матчі, шість очок. Напевно, можете бути задоволені тим, як команда увійшла в сезон. Так, звісно, результатом задоволений. По якістю гри ще є питання, але результатом цілком задоволений. Якщо брати перші два поєдинки, то от в матчі з Атлетиком команда явно краще другий тайм провела. А сьогодні десь в другому таймі, напевно, суперник більше підтискав, погодитися, ніч і вважати, що плюс-мінус рівна гра була впродовж 40 секунд. Мені У виконанні вашої команди. Здається, що була рівна, але трошки рахунок 5-1, да, обов'язковий другий гол. І десь, мабуть, почали трошки, мабуть, нервувати, і так воно. Ну, Мабуть, здалося, що так трошки скомкано було. Але я вважаю, ми другий тайм теж дуже пристойно грали і створювали моменти. Ну, так. Ну, де більше мене турбує, що ми пропустили три голи, а так по грі дуже непогано ми грали. Мені сьогодні дуже впало в око, що три четвірки плюс-мінус однаковий темп тримали, що вас, напевно, не може не тішити, погодитися. Так, ну, ми вже давно практикуємо це, і в нас практично однакові четвірки, і хлопці, які грають в третій четвірці, сьогодні дуже гарно зіграли. Вони вийшли, забили гол один, зразу другий, три ну Вони додали впевненості і тримали темп. Молодці. Гарно зіграло сьогодні. Ну, Ви сказали про три пропущених. так, На старті шість пропущених це немало, напевно, але 11 забитих. Напевно, команда налаштована на те, щоб тішити вболівальників, тому що є такі тенденції з попереднього сезону, де і 7, і 9 тут забивали. Так, ні, ну, для вболівальників це завжди. Дуже гарно, коли багато голів в ті, мабуть, і в інші ворота, але для своїх болівальників більше, мабуть, коли своя команда забиває. І ну, для кожного тренера все ж таки голи в свої ворота це, ну, скажімо так, проблема. Треба її вирішувати. Ну, минулого року не потішила вас команда на день народження. Сьогодні у вас на старті тижня був день народження. І до дня народження, і після перемоги виправилися? Ну, дякую команді, так. Добре, добре зіграли. Ну, і останнє питання. Наступний суперник ураган. Перший виїзний поєдинок вже в цьому сезоні. Як будете готуватися? Команда, звичайно, надзвичайно змінилася у порівнянні з попереднім сезоном, омолодилася. Передусім вихованці, які не так давно можливо кольори другої команди «Урагана» захищали. Як будете готуватися і налаштовуватися на цей поєдинок вже? Ну я не вважаю, що команда набагато стала слабше. Можливо, да, вона омолодилася, трошки змінився склад, але ми бачили на кубку, вони дуже пристойно зіграли, виграли кубок. І дуже класна гра була в їхньому виконанні. Ураган це бренд, це школа, академія. Там завжди дуже, дуже гарний склад. А тим паче важко грати в ну, В гостях, тому я думаю, гра буде дуже непроста. Будемо ретельно готуватися. Дякую, Дякую вам і бажаю успіху. Павпет. Титульний партнер Павбет Екстра ліги. Гра розкриває тебе.